Хочу запитати, хто з вас дівчата? Ну, це, напевно, просто. І хто з вас дівчат працює в ай ті? Ну, десь десять. І одна з них наш спікер. Дівчата не з ай ті. Вас приваблює майбутнє в ай ті? Трьох приваблює. Хлопці, увага. Прямо зараз, до речі, якщо ми про це говоримо, я хочу запросити на сцену представника компанії, величезної світової компанії Microsoft в Україні Ольга Свириденко зараз розкаже, як і чому можна вчитися онлайн. Оля, вітаю вас. Будь ласка.
Вітаю. Я тоді зараз розберуся з управлінням слайдами і думаю, що все буде гаразд. М? Окей. Я думала, мені знадобиться телескопічна шия з того, що відбувалося на сцені до того, але тут все поладнали. Добре. З програми, ви знаєте, мене звуть Ольга Свириденко, я в Microsoft займаюся е, освітою. В відділі освіти відповідаю взагалі за все, що цього стосується. Вища освіта, середня, профтех, е, початкова, неформальна, формальна. І я подумала, що за цією посадою, мабуть, що ну, не дуже зрозуміло, хто я як Ольга Свириденко і, мабуть, що Microsoft може зробити саме для присутніх тут. Тому <laughs> я би хотіла, мабуть, ще трошки розказати про себе, завжди гарно знати, з ким ти маєш справу. А, я родом з Полтавської області. Мої батьки були вчителями. А батьки моєї мами також були вчителями. І це мало певний вплив на те, в якому середовищі я зростала і виховувалася. Окрім того, те, що я була з Полтавської області, мало <laughs> певний вплив на те, що було навколо мене. І через те, що я зростала в маленькому містечку, фактично там було п'ятдесят тисяч жителів, з них одинадцять тисяч працювало на гірничному комбінаті, а решта сорок тисяч – це були діти, жінки і <laughs> батьки тих, хто працював на гірничному комбінаті. Тому я, мабуть, одна з всіх тут присутніх знаю, що таке окатиші. <laughs> Якщо хтось ще є, то вау, це, це дуже специфічна група людей. Але фактично це такі катишки залізорудної руди, залізної руди, які з місця видобування потім транспортуються на, не знаю, на виробництво, де вони потрібні. І через те, що з цього кар'єру постійно йшли потяги, з яких насипом валилися ці окатиші, все місто фактично було ними заполонене. Ти підеш в пісочницю маленький, ти будеш мати пісочок за окатишами, ти підеш в школу, будеш по ним хрумкати ножками. І мені було завжди дивно, як це так, якщо місто продає це, чому воно скрізь валяється, чому ми возимо це у відкритих вагончиках і чому в нас таке неефективне використання? І тоді було цікаво, ну, взагалі питання ефективності виробництва Радянського Союзу – це окреме питання, але я тоді маленькою думала, чого воно навколо мене? Ну, це так. А друге, що відбувалося в моєму житті, це те, що а, я була Чи воно міняється, чи не міняється? Sorry. Не дуже міняється.
Ви продовжите поки про акатиші, тому що в моєму дитинстві, наприклад, вони були.
Вау.
Причому в Києві на Дарниці, як не дивно.
Але це везли з Полтавської області.
Мож, можливо, везли з Полтавської області, в нас просто залізниця поруч.
Так. І е, через те, що я росла в освітянській родині, я як дитина, звісно, мала якісь питання до своїх батьків, і я підходила до мами, там, мама, як пишеться, що таке екскурсія? Мама каже, екскурсія, другий словник, е, другий словник на поличці зеленого кольору, називається тлумачний словничок, піди прочитай. Мама, як пишеться абрикос чи обрикос? Дивись, орфографічний словник поруч з тлумачним, іди прочитай. І <laughs> через такі питання я, в принципі, <laughs> зрозуміла, що деякі речі я, на деякі речі я зможу знайти відповіді сама. Я перестала ходити до мами, я почала використовувати словники. І вони в моєму житті грали якусь роль. І зараз, думаючи про те, що MOOCology і як муки виникли, чому вони такі популярні, я для себе провела таку паралель, що доступ до засобів навчання підвищує взагалі те, що це навчання відбудеться. В моєму радянсь-, там, пострадянському житті це були словники, зараз у нас це муки, масові онлайнові курси. І якщо є доступ, є технології, є онлайн-зв'язок, вірогідність того, що ви будете навчатись, вона набагато вища, ніж, то, ніж раніше. Та? Якби в мене не було словників на поличці, я би не отримала тої кількості знань, яку я отримала. Тому, перекладаючи папір на технології, я думаю, що доступ – це перший дуже важливий е, момент, який ми маємо всі враховувати під час або формальної освіти, або неформальної освіти. Другий момент – учитель має виховувати звичку до самостійного добування знань. Коли моя мама мені казала, піди подивись, піди подивись, вона в мене виховала звичку. Якби вона давала мені готові відповіді, я би до неї би і далі ходила. Тому зараз, коли ми маємо велику кількість доступних матеріалів навколо, школа, і дуже багато є питань взагалі формальна, неформальна освіта, що в класичній школі тепер має виховувати е, вчитель, звичку до добування знань. Не отримування, не запам'ятовування, не переказу того, що вчитель тобі дав, підручник тобі дав, а саме звичку добувати знання. В будь-який момент, на Фейсбуці, ВКонтакті, в Корсері, де-інде, ця звичка має в наших дітей бути вихована. І я маю двох дітей, моя донька вже в школі, також маю непоганий антизморшковий крем, кремчик <laughs> і виглядаю іноді нетипово для мами двох дітей, але я своїй доньці не даю готові відповіді на запитання.
Якщо вона мене щось питає, ми йдемо в Вікіпедію. Я пояснила, що це надійне джерело інформації. Якщо ти шукаєш щось у відкритому джерелі, де ти це знайшла? Чи це критично? Ти, ти проаналізувала, де ти цю інформацію отримала? Критичне мислення про джерело інформації, а також достовірний перелік джерел інформації. Якщо ми говоримо про... Я ну, не готова була розказувати там, знаєте, про взагалі онлайн-навчання, дистанційні, там ел ем ес, сі ем ес. Конкретно було про MOOCology, то ми про масові онлайнові курси говоримо. Тому, е, якщо ми йдемо на Курсеру, ми знаємо, що це достовірне джерело знань. Ми не йдемо, не шукаємо просто будь-які якісь там курси невідомого університету, який невідомо як на колінках його зробив. Та? Тобто це вже достовірне джерело. Третє, що я з дитинства пам'ятаю, що я дуже швидко хотіла задовольнити свій інтерес. Якщо я брала словник і шукала, як там пишеться екскурсія чи ікскурсія, то це було два варіанти, і я швидко знаходила відповідь. <laughs> Якщо слово було складне, і я там в орфографічному словникові дивилася три варіанти відповіді і не знаходила жоден, то мене це трошки дратувало. Я не розуміла, ну як так? Чому ці укладачі словників не подумали про те, що треба написати всі варіанти, <laughs> які людині можуть прийти на, в ум. І я думала, що ну треба би було написати обрикос, дивись, абрикос. Для мене це було настільки логічно, я просто не розуміла, як укладачі орфографічного словника додумалися писати тільки правильні варіанти слів. Тому що ти мав перегортувати ці сторінки і різні варіанти передивлятися. Тому висновок номер один. Коли ти швидко не можеш задовольнити свій навчальний інтерес, ти цей інтерес губиш. І муки зараз, їх досяжність, вони допомагають нам дуже швидко задовольнити свій галузевий інтерес або тематичний інтерес. Якщо за, ну, в дитинстві там була зацікавленість до слів, то зараз в мене є зацікавленість до цілих тем індустрій. Якщо мене зацікавила тема е, теорії ігор, я записалася на E D X чи на Курсері на якомусь з цих. Почала, пройшла два курси, зрозуміла, ні-ні-ні, це не те, що мене цікавило. З назви я думала одне, по факту це інше. Я швидко задовольнила свій інтерес, зробила висновок і вирішила, чи мені треба далі йти, чи ні. І саме доступність муків зараз дозволяє мати такий вибір, якого в нас не було раніше. І якби я була, <laughs> мабуть, дитиною в цей час, то я би могла започаткувати свій стартап, назвати його орфографічний словник, і писала би там всі варіанти слів, які тільки можуть спасти на думку, і давати правильні, пояснювати чому. Але в той час не було технологій, тому стартап мій не розпочався, і я зараз стою перед вами в іншій ролі. Але потім, після того, як було зростання в Полтавській області, мої батьки викладали біологію, занепад виробництва, зарплата дуже мізерна. Вони подивилися, що буде у нас через п'ять-десять років в країні. Подивилися на літературу, подивилися, що відбувається на Заході, і сказали, що все Радянського Союзу немає, ми вже все одно рухаємося в тому напрямку.
Є така тема психологія. Дуже цікава, невідомо що, фахівців немає, а ну давай ми поїдемо і вивчимося на психологію. І батьки, в, мені було сім років, вони записалися на другу освіту, і ми всією родиною переїхали в Санкт-Петербург. Це було неочікувано для всіх присутніх в нашій родині, в нашій, ну, скажімо, серед друзів. Ніхто так випадково і так кардинально не міняє роботу. Це, ну, це не типово було на той час. І для того, щоб їм це зробити, вони мали тричі поїхати в Санкт-Петербург, один раз скласти іспити, провалити, вчитися цілий рік в бібліотеках, ходити ще на якісь курси, на наступний рік поступити, перевести своїх дітей. І я просто пам'ятаю ці всі стреси в житті, і мені зараз просто дуже, дуже тепло за всіх нас з вами, що для того, щоб хтось з нас спробував якусь нову індустрію, нам не потрібно з вами пакувати валізки, перевозити дітей, жити в гуртожитках, тому що це все просто на кінчиках пальців. І, ну, суть муків для мене – це здатність навчатися протягом життя дуже легко, дуже швидко і не змінювати свого життя. І тому глобальна освіта, яка зараз є в світі, вона для нас стає локальною. І чим далі, тим більше ми бачимо таку концепцію glocal education, коли ти локально, знаходячись там в будь-якому селі, в будь-якому місті, отримуєш глобальну освіту. І в моє життя муки зайшли теж в такий же момент, коли я відчула, що того, що я знаю, мені недостатньо, я хочу розвиватися. Моїй дитині одній було півтора, іншій було п'ять. Я чоловікові кажу, ти підтримаєш мене, якщо я десь поступлю на другу вищу, на ем бі ей чи кудись, я хочу поїхати за кордон отримати освіту. Він каже, ну, well, це буде дуже так важко, але якщо ти думаєш, що це треба, ну давай. Подивилася ці всі аплікаційні форми, подивилася термін, що тобі треба зараз податися, через півроку тебе оберуть, через рік ти почнеш навчатися, тобі треба кинути роботу. Я сиділа, не знала, що робити. Тоді я зареєструвалася на Курсеру, взяла один з курсів, і я, для мене це було просто як друге життя. Тобто ти сидиш, засинає твоя донька, ти її чухаєш по спинці, і в телефоні ти дивишся лекцію. І ти собі зробив структуру, систематизував свій час, і ти навчаєшся в будь-який зручний час. Найкращий курс в світі. Виконуєш завдання, потім, е, сидячи, е, там, <laughs> скажімо, до роботи або після роботи практичні завдання. Якщо ти знайдеш собі структуру в своєму дні, не знаходячи додатковий час в двадцяти чотирьох годинах, ти можеш отримати суперосвіту. І для мене в МУК було відкриття те, що перше, всі говорять, що освіта – це, по-перше, спілкування з викладачем, спілкування з один одним і таке інше. За п'ять років в авіаційному університеті я мала одне завдання на роботу в групі. Коли нам з подругою сказали, напишіть бізнес-план, треба ніби відпрацювати якусь практичну роботу. Це було єдиний раз, коли ми вдвох працювали. П'ять років пройшло в рефератах, доповідях і вивченням на пам'ять того, що нам давали.
MOOC, ти працюєш постійно, скрізь за, разом, ти перевіряєш інші завдання, твої завдання перевіряє хтось інший, ти отримуєш фідбек про свої навчання від людей, яких ти не знаєш. І ти читаєш такі відповіді на ті ж самі питання від людей, яких ти не знаєш, але вони сидять скрізь по всьому світові. І ти отримуєш такий триста шістдесят градусів погляд на тему, якої ти ніколи не отримаєш в жодному класичному вузі, в найкращому. Sorry, але це обсяг просто інформації, який проходить через MOOC. Я зараз не кажу, що це добре чи це погано, я просто констатую свій власний досвід. І останній досвід, який був дуже цікавий, це коли ти проходиш там вісім тижнів курсу, потім тобі кажуть: бабам, ура, ось у тебе ти можеш скласти іспит. Я думаю, ну іспит так іспит. Собі така, тинь-тинь, чик-чик. Жодних питань на відтворення знань, звісно. Для нас це шок, та? Ми привчилися запам'ятовувати. Ось тобі кейс, у мене був курс по гейміфікації, і кейс полягав у тому, що мер міста думає, що місто витрачає дуже багато коштів на підтримку охорони здоров'я своїх е, жителів. Порахуйте, як за допомогою гейміфікації ви можете зменшити витрати міста на е, підтримку охорони здоров'я в місті, зробити, щоб більше ходили, не були жирні, не їли, не викидали, знову ж таки. І там ще якісь практичні питання. Ти маєш практично розробити план з цифрами. Це не просто copy-paste реферату, це не просто пересказати абзац. Да? Ну, я так собі сижу, тик-тик, чик-чик, поклацала, все, мені в кінці кажуть fail. Кажу, як це fail? У мене червоний диплом один зі школи, червоний з університету. Який fail? Ви що? Я думаю, окей, перезаписалася на іспит. Другий раз. Зовсім інші питання. Думаю, окей, не пройшла така штучка. Думала, може, буде повторні питання? Ні, окей, другий раз. Знову fail. Я така, о, не може бути, якісь технічні неполадки. Пішла на вікі читати, чи всі склали. І там кажуть, що да, не склав, там склав. Думаю, ну, ну, щось цікаве. З третього разу я склала той іспит. Тільки після того, як я зрозуміла, що ми автоматично, люди тут присутні, які пройшли нашу школу, наш мозок проходить інформацію, ми її хочемо запам'ятати і відтворити. В тестах ми шукаємо відповіді на ті запитання, які нам пояснювалися протягом курсу. Нас не привчають думати, нас не привчають використовувати цю інформацію в реальному житті, переробляти її і виходити з якимись новими знаннями. І коли тебе запитують на базі цих, цих, цих там знань і теорій, що тобі дали, сформулюй щось нове, це ступор для тебе. Тому що наш мозок, автоматично отримуючи нову інформацію, її пробує запам'ятати. Це моє відкриття, після чого я тепер, коли проходжу якесь навчання, я собі сама примусово малюю якісь аналогії з реальним світом, якісь додаткові речі, але примушую свій мозок не запам'ятовувати, а переробляти для використання в реальному житті.
А, тепер це так про свій досвід, <laughs> sorry, що, можливо, трошки забагато. І чому муки? Я думаю, що дуже це зрозуміло. Да? Ми говоримо про те, що наше життя стає довшим, ми з вами навчаємося тільки в школі, і ми з вами навчаємося декілька людей, якийсь відсоток в університеті. Потім ми після цього ще живемо десь років п'ятдесят. І економічне життя таке наше, що ми з вами маємо тепер працювати довше. Пенсійний вік продовжують, економічні вимоги в світі такі, що ми маємо себе забезпечувати довше. І на екрані, можливо, ви не бачите, але червоним – це час, який ми навчаємося у формальній освіті. Школа, університет. Потім спорадичне навчання протягом життя, можливо, підвищення кваліфікації, ще щось. Блакитне – це шістнадцять годин нашого з вами активного часу, який не затронутий формальним навчанням. Це для будь-якого аналізу, ну, звісно, що треба сюди щось пропонувати, ну це ж очевидно, да? І коли ми говоримо про розвиток технологій, connectivity і всього, звісно, що муки ввірвалися і зайняли цей простір поза формальною освітою. І, ну, тенденції далі будуть такі, що ми маємо підтримувати в собі здатність навчатися протягом життя. А тепер, що вміє Microsoft? А, перше, це всі <laughs> знають Microsoft як постачальника а, операційної системи і пакету Office. <laughs> Це вже давно не так. Microsoft є а, компанією, яка, скажімо так, поставляє індустріальні платформи для продуктивності і прикладні програми. З точки зору навчання, які конкретні речі можна робити разом? Перше – це інфраструктура. Microsoft є дуже потужним постачальником хмарних сервісів всіх трьох типів, і коли ви починаєте думати про те, щоб створити курс, немає бар'єру на вход, коли потрібно було покупати свої сервери, налаштовувати їх, там, бекопувати і таке інше. Бар'єр на вхід мінімальний. У Microsoft є окрема програма BizSpark, яка надає розробникам доступ до віртуальних машин на безоплатній основі протягом трьох років. Потім, якщо ви вже розрослись у велику, дуже успішну компанію, ми спільно починаємо заробляти. Це перше. Це дата-центри, і називається цей сервіс Windows Azure. Там регіональні бекапування, копіювання, захист, все, що хочете. І, в принципі, якщо ми дивимося, на чому навчають наші навчальні заклади, для мене це виглядає так. Коли я приходжу у найкрутіший український навчальний заклад, все одно я бачу музей, раритет. Ми можемо дуже сильно пишатися, що те, що ми там війшли в якісь рейтинги в п'ятсот, в тисячу, ще кудись. Наші українські освітні заклади, матеріально-технічна база просто застаріла неймовірно. Я тільки підтримую всі напрями діяльності BrainBasket, я дуже сильно бажаю, щоб в нас було сто тисяч і п'ятсот тисяч айтішників, але на такому ми їх не виховуємо. Тому треба думати, як ми можемо <laughs> далі співпрацювати з тим, щоб е, ці речі змінювати. Без доступу, без пристроїв і без connectivity ми не можемо зараз жити. І те, що зараз ми бачимо в наших навчальних закладах, це не дуже. А друге – це платформа для продуктивності. Е, Microsoft є постачальником платформ, це приклад software їх сервісу Office триста шістдесят п'ять. Це набор там електронної пошти, SharePoint і таке інше. Зараз я розвінчаю ваші там всі. Microsoft – це недорого. Окей? Microsoft Office триста шістдесят п'ять, базовий пакет, який дозволяє реалізувати дев'яносто дев'ять відсотків ваших фантазій, надає навчальним закладам безкоштовно. Тому, щоб не було про це спекуляцій. Потім, що вміє Microsoft, ми вміємо навчати. Ми самі є користувачами дуже великої кількості фахівців і послуг на ринку ай ті, тому ми маємо їх навчати. Наш MOOC – це масовий онлайновий курс, відкритий, який Microsoft підтримує, називається Microsoft Virtual Academy. Одним словом, там можете дивитися. Фактично побудовано так само, як і, ну, <laughs> взагалі муки. Обираєте курс, реєструєтесь, проходите, можете здавати екзамени, спілкуватися і так далі. Це віртуальна академія. Якщо ви є автором курсів, ви також можете свої курси додавати. Є окремий модератор в Україні, який може додавати курси з ай ті на цю платформу, і таким чином ви можете своїх слухачів привертати. Це стосовно того, що доступно для всіх, для, ну, скажімо, роздрібних користувачів, якщо можна так. Якщо говорити про роботу із навчальними закладами, у Microsoft є окрема програма, вона називається ай ті-академія. Це вже програма за підпискою для навчальних закладів. І тоді навчальний заклад може роздати доступ до певних курсів, слідкувати, як і хто проходить ці курси, і в кінці проводити міжнародну сертифікацію. Там Certified Professional, Training, Developer і все решта. Тобто розрізняємо, так? Комерційний ринок, ну не комерційний, роздрібний – це Microsoft Virtual Academy, хто навгу-, хто завгодно, Microsoft ай ті Academy для навчальних закладів. Тоді ви, як навчальний заклад, можете надавати доступ до свіжих курсів, які ми постійно поновлюємо своїм слухачам. А що зробити в понеділок? Зв'яжіться зі мною, якщо у вас є запитання, я на них із задоволенням відповім.